Поставили цей купол і зробили підігрів. І що ви думаєте? Вода в басейні двадцять вісім і п'ять. То, звісно, дуже класно, але стінки всі слизькі. І що робити? Звичайно, що сипати хімію. Тільки цей раз ми будемо робити все прям правильно-правильно. З pH, зі всім, все як має бути. Перше, що робимо, беремо отакий тестер і заміряємо рівень pH в цьому басейні. Для того нам треба отака колба. Червоним тут показує рівень pH, жовтим рівень хлору. Нам треба тільки pH поміряти. Хлору там ніякого нема, тому що хімія в той басейн ще не сипав взагалі. Відкриваємо червону колбочку і набираємо по позначку води. На рівні набирається десь сорок п'ять сантиметрів по правильному. Набрали, вирівнюємо, щоб було по ту позначку. Є. В коробочці з тестером у нас є реагент для pH і є таблетки, щоб вимірювати рівень хлору. Нам треба оцей реагент, який показує е, рівень pH. Капаємо п'ять крапельок. Раз, два, три, чотири, п'ять. Закриваємо це все, закриваємо оцею кришечкою. Це все зараз струшуємо отак і дивимося, який у нас буде рівень pH. Так, він у нас дуже червоний, да, на вісім і два, тобто нам його треба порівняти. Ідеальний pH в басейні це від сім і два до сім і шість. Ну, десь на сім і чотири можемо його вирівняти, на сім і шість. Як нам то зробити? У нас є отакий препарат pH мінус. Тут ззаді є інструкція, скільки потрібно сипати на який басейн. У нас шість з половиною кубів, тому ми зараз всипемо сюди десь триста грамів. Водичку з того самого басейну можемо набрати. триста п'ятнадцять грамів вийшло. Висипаємо сюди це все, розмішуємо трубою з підігріву, як завжди. Все вимішали до однорідної маси, далі обов'язково включаємо фільтрацію. На включеній фільтрації це все виливаємо, але фільтрацію не просто включити в розетку, має бути хороший напор. Бачите, який він? Якщо ви рукою береться до виходу води, а там напору нема, міняйте картриджі або синтепон, то не діло, у вас фільтрація просто не перефільтровує той басейн, мусить бути хороший напор води. По кругу басейну це все виливаємо. Тепер те, що ми намірили, все виливаємо і робимо повторний контрольний замір. Це можна робити за хвилинок п'ятнадцять після того, як ви закинули. п'ятнадцять-двадцять хвилин, в залежності від того, наскільки у вас потужна фільтрація. Набираємо ще раз. Набираємо по позначку. Крапаємо знову п'ять крапельок в червону позначку. один, два, три, чотири, п'ять. Закриваємо. Закриваємо ту колбочку, ще раз все струшуємо і дивимося, який у нас тепер pH. Видно, да? Тепер у нас десь в районі сім і чотири. Все добре, тепер можна вносити шок, хлор і всю остальну хімію. Після того, як у нас вже pH в нормі, знов набираємо водичку з того самого басейну і будемо робити шокове хлорування, тепер вже при правильному pH. Засипаємо сюди шістдесят п'ять грам шок-хлору. Чого шістдесят п'ять? Тому що на один куб води сипеться десять грамів. У нас шість з половиною кубів шістдесят п'ять грам. Але деколи в окремих випадках можна давати подвійну дозу шок-хлору. Тут було би дати її правильно подвійну, тому що стінки басейну слизькі вже. Але ми завтра хочемо купатися, це дуже багато.
шістдесят п'ять грамів цього шокхлору є, ззаді вся інструкція є, після нього сутки не можна лізти в воду, не можна купатися. Висипаємо це все, розмішуємо знову гарненько і виливаємо цей шокхлор весь по периметру басейну. Нагадую, сутки після нього не можна купатися в водичці. Наступне, що ми будемо ложити, отакі таблетки три в одному. Вона ложиться і розчиняється приблизно десять, дванадцять, в кого чотирнадцять днів. Все залежить від того, е, яка температура води, яка інтенсивність використання басейну. На цей басейн її не можна цілу ложити. Ціла таблетка ложиться орієнтовно на там сімнадцять-вісімнадцять кубів, до двадцяти кубів. Цю її треба поділити, на три частинки ділимо. І один кусочок кладемо в поплавок дозатор. Для того, щоб дія була максимальна, прив'язуємо цей дозатор біля виходу води, отак, щоб струя його розмивала. І ще один дуже важливий момент. Оце от іменно шокове хлорування, його потрібно робити або на вечір, або в хмурну погоду, ну так, щоб не було сонця, тому що коли сонечко світить, хлор швидко вивітрюється. Тому так не робіть. І не можна накривати басейн нічим. Хлор має вивітрюватися. Ви бачите, ми відкрили один пройом, відкритий другий пройом, тут собі вітер гуляє, воно все вивітрюється. Оскільки в нас стінки басейну вже слизькі, реально така слизь, що просто капець, ми хочемо добитися швидкого результату, будемо давати ось такий препарат альгіцид. Але по-правильному, по-правильному він дається через десять-дванадцять годин після того, як ми зробили шокове хлорування, щоб хлор трохи вивітрився. Тому ми будемо його вносити зранку завтра. А зараз залишаємо отак фільтрацію включену, дозатор у нас прив'язаний, насос це все ганяє, ось такий картриджний на три і вісім кубів в годину. Наступив ранок, сильно похолодало, дуже вода в басейні вже двадцять два градуси, а не двадцять вісім, але треба додати альгіцид. Стінки басейну вже не такі слизькі, як були, вже ледь-ледь слизькі, але от що хлор він вбиває всякі віруси, грибки, всяке таке, альгіцид вбиває водорослі і все, що з ними зв'язано, прямо на клітковому рівні. Перед тим, як його вносити, обов'язково прочистимо картридж. Тому виймаємо його і подивимося до нього, що з ним робиться. Промиємо його гарненько і поставимо назад. Ну, такий він трошки грязненький, але почав збирати. Добре, зараз ми його промиємо і ставимо туди. Після того, як все промили, ставимо чистесенький картридж назад. Добре, затягуємо його і обов'язково випускаємо повітря, щоб пішла водичка гарно. Закриваємо. Все готово і включаємо фільтрацію. Ну а тепер будемо вносити альгіцид. Вноситься він двадцять мілілітрів на куб води, тому нам треба його внести сто тридцять мілілітрів. сто тридцять мілілітрів альгіциду підготовили, беремо водичку, набираємо з басейну, виливаємо сюди той альгіцид, легесенько його так розмішуємо з цим об'ємом води. Ось так ось. І так само все виливаємо по периметру басейну. Після внесення шокової дози альгіциду в воду бажано не лізти годин шість. Нехай воно добре профільтрується собі, а тоді вже можна буде купатися. Звичайно, якщо ви ще не будете вносити коагулянт. Ну і залишився в нас останній препарат коагулянт, але ми його вносити не будемо. Чого не будемо, бо в нас немає потреби. Але вноситься він ще десь через вісім-десять годин після внесення альгіциду вже.
Вноситься він в окремих випадках, наприклад, коли у вас вода зелена-зелена, ви внесли шок хлору, так, альгіцид, воно все вбило, і тепер вам оце все, щоб не відфільтровувати, треба усадити на дно. Ви його даєте, і воно собі усаджує все на дно. Або коли у вас багато металу в воді, теж, щоб його усадити. Або коли у вас вода така молочна-молочна, не можна відфільтрувати, теж те саме. Але вноситься він трошечки по-інакшому. Фільтр ми переключаємо в режим циркуляції. Якщо то картриджний фільтр, ми просто виймаємо картридж, і то вам буде режим циркуляції. Якщо то піщаний фільтр, там є режим циркуляції, circulation, там щось таке пише, знайдете. Ото включаєте в режим циркуляції, тоді розмішуєте цей коагулянт, так само, як ми шок-хлор розмішували альгіцид, виливаєте по периметру басейну, даєте циркуляції попрацювати десь хвилин тридцять, чисто для того, щоб розбавити коагулянт з водою. І виключаєте фільтрацію на сутки. Все, до басейну не лізете, не купаєтеся, і має получитися щось таке, як от в клієнта вийшло. Була от така зелена вода, а на другий день зранку воно все усіло, на вечір вносився коагулянт. Але по інструкції вноситься п'ять-десять грамів на куб води, але коли щось там таке серйозне, його треба дати добре, грамів тридцять, тоді воно гарно спрацює. Тепер наступні наші дії, потім надальше що робити. Слідкуємо за таблеткою, що була в дозаторі, якщо закінчується, доложуємо, і через місяць робимо шокове хлорування. Якщо буде фільтрація нормально працювати, це буде місяць часу. Якщо ви виключите і десь поїдете, то через сім днів у вас там чи через шість знов стінки будуть слизькі, і знов його треба робити. Тому таке, слідкуйте за тим. Ви повинні розуміти, от на моєму прикладі, да, п'ять днів стояв басейн, фільтрація була включена, тут підігрів, все працював, але стінки стали слизькі, хоч фільтрація працювала. Так само хімії накидаєте, фільтрація не буде працювати, воно так само не спрацює, воно працює в парі. Хімія плюс фільтрація, от тоді буде класно. І то фільтрації чим побільше потрібно. Якщо у вас фільтр картриджний, такий як в мене на цьому басейну, слідкуйте за напором води. Якщо його нема, ви вимиваєте, промиваєте, ставите, а той напор вже там ніякий, міняйте його, бо не буде толку. Якщо у вас отакий фільтр піщаний, це буде ставитись на великий басейн, він стоїть, чекає, то його промивайте теж частенько. Не чекайте, поки там давлення піде на жовте, на, на червоне. Робіть, коли грязна вода, там зелена чи ще якась, робіть зворотні промивки рано і вечором. Коли там вже гарно відфільтрувалася чистенька водичка, промивайте там раз в два-три дні. Якщо ви будете чекати його довго не промивати, у вас той пісок просто закоксується, його треба буде звідти доставати і вручну перемивати, або просто поміняти. Він любить зворотні промивки часто. Робите, ставите на backwash, потім на rinse, потім на фільтрацію. Заміряємо ще вміст хлору в воді. Тут такі таблеточки є, щоб заміряти. Він зараз в басейні буде високий, великий, тому що ми вечором робили шокове хлорування, а вивітрюється він десь орієнтовно сутки. Але це плюс-мінус сутки, щоб точно знати вам, чи можна купатися чи ні. Оце ви робите цей тест. Дивитеся, якщо він від нуль цілих шість десятих до одного цілого п'яти десятих, це є нормальний вміст хлору, можна купатися. Він на зараз буде десь тройка, ну плюс-мінус так. Відкриваємо оцю от жовту колбочку, вже не червону, набираємо так само водичку, як ми набирали, сполоснемо навіть її і ще раз. Ось на такому десь рівні. Дивимося, щоб було по ось цю позначку верхню. Достаємо таблеточку і закидаємо в жовту пробірочку, але таблеточку не можна торкатися руками. Написано, по крайній мірі, так в інструкції. Тому без втручання рук закинули. Закриваємо колбочку. Це все трошки треба почекати, десь хвилинку-дві, потрусити його так бажано.
Вже видно, що воно робиться от таке високе, як розчиниться таблеточка, воно буде ще червоніше. І тому ви собі оце от аналізуєте, дивитеся за хлором. Дивитесь так, що він у вас був від нуль шість до один і п'ять, і тоді можете купатися. Таблеточка з хлором розчинилася, він зараз тройка. Ну так має і бути, тому що то і є шокове хлорування. Якщо ви, наприклад, переборщили з хлором, дали його там набагато більше, нічого страшного. Просто не, не трогайте той басейн, він сам вивітриться через трошки часу, там день. І можна тоді буде лізти купатися, переміряєте, зробите контрольний тест. Вся ось ця хімія в нас є в наявності, пишіть на Viber, замовляйте. На дзвінки ми не відповідаємо, по Viber консультацію надаємо, все допомагаємо. Фото, відео басейну, що у вас не виходить, все допоможу.